Доброго дня. Мене звати Слободяник Руслана Петрівна, я з міста Умані. Узнала я про цю клініку від своїх знайомих дівчат, які також тут оперувалися і були дуже задоволені. Вони дали дуже хороші рекомендації про цю клініку, що персоналом, що врачами, їм все сподобалося. Пухлина в грудях, так можна простіше сказати. Не було ніякого дискомфорту, я просто пішла е, до лікаря на прийом. Лікар мене оглянув і виявив пухлинку. На ощуп. Тоді мене направили на УЗІ, і вже на УЗІ підтвердили, що в мене пухлина в грудях. Три роки я була пацієнтом в доброму прогнозі, їздила на консультації, лікарства я пропивала, вона мене не турбувала, а потім, як уже почала турбувати, боліти, задумалась над питанням, що все-таки треба зробити хірургічне втручання. Я лікувала, я сумнівалася, я, я все-таки переживала, думала, чи удаляти, чи, чи ще подумати, а, а потім все-таки рішила ні, буду удаляти. І рішилась і удалила. Я дуже довольна, дякую щиро медпрацівникам, врачам. Віднеслися з турботою до пацієнта. Я дуже задоволена, всім рекомендую. Не бійтеся, дійсно клініка дуже хороша, працівники дуже віддані своїй справі. Фіброаденома лівої молочної залози в мене була. Я її удалила. Я довольна. Задоволена результатом. Дуже все пройшло хорошо, дуже добре перенесла наркоз. І після операції теж вийшла хорошо з цього стану завдяки медичному персоналу. Дівчата, медсестри, врачі всі дуже уважні, добрі, позитивні. Йшла з страхом, але коли лягла вже на стіл, страх я свій переборола, тому що коло мене були надійні люди, фахівці, яким я довірилась. Я дуже задоволена. Я ні, ні хвилинки не шкодую, що я сюди звернулася. Не піднімати важке, мені сказали, ніяких фізичних навантажень поки що.
А потім приїхати на консультацію, буде ж дослідження цієї пухлини. У вас для мене ідеально, все добре, все зроблено для людей. Тут в першу чергу думають за пацієнта, щоб пацієнтові було комфортно, зручно во всіх планах. Що госпіталізація, як, як приїхати, перезвонять, нагадають. Це дуже, дуже, дуже добре. Хочу також висловити моєму хірургові, молодець, я йшла з таким страхом. О, він зайшов, заулибався до мене, все, я розцвіла, я вже все забула про всі страхи. Я вважаю, що він фахівець вищого рівня. Молодець. Я задоволена. Дякую йому щиро, дай Бог йому здоров'я і його сім'ї, і, і всій клініці, всім, всьому медичному персоналу. Я думаю, що в таких випадках не потрібно сидіти і думати, а, все пройде. Ні, воно все не пройде. Треба все-таки звертатися до фахівців, які знають дійсно, як з цим боротися. Тим більше, що в нас такий час, що зараз кругом куди не чуєш, рак, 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 то краще його відрубати на першій стадії, або тільки воно має там ще щось там зароджуватися десь. Моя така думка. І бажаю всім жінкам, дівчатам, у кого які є проблеми, звертайтесь сміливо. Клініка допоможе. Тут надійні працівники, яким можна довірити. Так, я хочу порекомендувати клініку «Добрий прогноз». Фахівці на вищому уровні, всі дуже турботливі, уважні, приділяють увагу. Я тільки з хорошими такими добрими словами можу сказати, що звертайтеся, дійсно, звертайтесь, приїжджайте. Клініка на вищому уровні.